Друзі, всім вітання! Я в порту красивенного міста Ålesund. Тут відбувається найбільше емоційне навантаження для мене, тому що великі кораблі, море, морський аромат – це моя пристрасть. Сьогодні ми відправляємо чергову групу на рибальському човні, які відкривають для себе Норвегію як столицю риболовства. Побачимо. На жаль, увесь цей літній період видався досить безрибним. Побачимо, чи пощастить нашим гостям із Сполучених Штатів цього разу. Пару днів тому у Гейрангері зловили величезну тріску. Зараз сезон макрелі. Отже, krysse fingrene. Як ви бачите, у нас уже майже осінь, туристичний сезон добігає до кінця. Сьогодні дітки вперше пішли у школу, почався навчальний рік. Тож у повітрі лунає осіння симфонія. Бачу, пливе мій човен. Посмішок на обличчях не бачу, але відчуття таке, що нічого не зловили. Але сьогодні одна гід, яка працює і живе в Алісунді вже більше 30 років, розповіла мені, що колись вони мали тур на рибальському човні і наловили 55 кілограм риби. Уявіть собі, за 3 години. Отут от у Бургундфьорді та трошечки виходили у відкрите Північне море. 55 кілограм риби. Комусь щастить, комусь не дуже. Але всі платять однакову ціну за тур. Я завжди кажу, що ми не можемо обіцяти рибу, тому що вона живе у своєму графіку. Ви кажете, романтика, круїзні лайнери. Але подивіться, як вони забруднюють навколишнє середовище. Просто жах.
Позаду мене головний вхід у портове місто Ålesund, яке відомо було виловом тріски під назвою Кліппфіск. Її виловлювали, усього-навсього виловлювали у водах фьорду і з лютого по початок квітня. Тому дуже короткий був сезон для вилову тріски, але її рясно солили, розрізали навпіл і висушували на камінні вздовж усієї берегової лінії. Жінки перевертали рибу по кілька разів на день з однієї сторони на другу, щоб вона дуже добре просушилась на сонці. Позаду мене маяк, який має назву Мульйо. Це іспанська назва, і багато у Алісунді можна побачити чорноволосих людей. Вони норвежці, але вони з іспанським корінням, тому що матроси, переважно іспанські, приїздили сюди, у Ålesund, щоб купувати оцю тріску. Саме ця тріска кліппфіск стала основою для бакалао, іспанської страви. Норвежці також претендують на авторство цієї страви, але можна сказати, що все ж таки страва іспанська, але сировина норвежська. Ось я вам зараз покажу, як виглядала в старі часи ця велика висушена засолена тріска. Кліппфіск, кліппа від слова каміння, а моя версія від слова кліппе. Норвежське слово також розрізати навпіл. Вона була як метелик. Ось такий у нас з вами відбувся риболовський тур містом Ålesund. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, ставте лайки. Далі буде цікавіше.